Ігрові нагороди. А ігрові нагороди, нагороди, до речі, закриті. Просто закриті. Монетизація. Це вони, мабуть, ці ігрові нагороди прив'яжуть до чогось іншого. Без поняття, що це вікторини. Дупля не ріжу абсолютно. А ну чекай. Зробимо моє улюблене. Проблайндим нубокущ. Ловіть, якщо тут хтось стоїть. Нема. Так що не знаю. А, був там хорі вісімсот. От вам і проблайндив кущ. тисяча сто оглушення з'їв. Ха. Не дарма стрілив. Можете так робити. Беріть собі на цей. На увазі. Що так можна. Кинуть просто туди одну тичку. Так, чисто на удачу. І з цього може вийти щось цікаве часом. Віртуха. Я не знаю, на що я звожусь в цій грі взагалі. Можна з віртуха на тупо лупить. Знайшов собі топ ЛТ взводного. О, бачиш. З ЛТшкою буває цікаво грати в взводі. Я думаю, зводиться до цих чуваків, що тут їдуть. Ну і зараз буде тут світить, типу. Чи все-таки туди? Сюди. Тут пеш. А, він проїхав. Погано. Там постійно хтось стоїть, я не... не... Да, та, бабка, я ж про що й кажу. По нубо позиціям часто можна нормально накидати. Треба було сюди все-таки зводитися на п'ятдесят п'ятого. Я все рівно кинув в нього, як не крути. На тобі. Зняв. Окей. Ну, дамагу хоча б дав. На тому дякую. І суха їде по полю. Ой. В цих кущах через раз. Ну, з моїм КД в двадцять три з половиною секунди я можу собі дозволити так кинути. Ні, не буду в лору стріляти. Не хочу. Хочу вісуху. Ой, добре. Смачно. Файний постріл. Ну все, плюс нуль нуль сім вийшов уже не дарма. Да, але часом цей. Часом такі ЛТ-води дуже бувають, до речі, коли треба різко там десь пропушить. О, АФК. Спорим, я промахнусь в нього. Окей, вісімдесят три піде. Я буду сюди просто стріляти. Мені треба результат по дамагу. Мені не цікаві всі інші. Я просто буду в АФКшно долбить по КД.
Все, це просто... Ви зараз будете наблюдати е, цирк однієї кнопки. Коли я буду сюди просто по КД долбить, поки він не проснеться, або його не заберуть. Оце справжня однокнопочна гра зараз. Дайте тичку, дайте тичку. Бомба. Оце була дійсно однокнопочна гра. Я просто тикав одну кнопку і нічого не робив. В одну точку зведений стояв.
Добрий постріл.
Це вже ні, це вже я на випередження кидав. Чи каток зарахували, ай. Зараз ще майстра візьму, оце я буду ржати. Це мені рандом подарував цього АФКшного чувака і цей бій. Дарма Чарітір поїхав на нього.
Файний постріл.
Я хотів йому допомогти, а він поїхав на нього. Все, треба зводитися на тячу. Тут уже нічого робить. п'ять секунд, чотири, три. Лови ТСК, ще тобі дам тичку.
Ціль накрито.
Бомба. Просто бомба. п'ять п'ять двісті сумарки. Нормально. Можна в ТС-ку ще дамагу? Ні? Жаль. Оце буде майстер, походу. Ну, на моє... Ай, не забрав фраг. От п'ять двісті це вже може бути майстер. Плюс триста п'ятдесят у мене украли катком. ВГшники. Майстер. Я ж казав. Ура. Мене рандом нагородив майстром. Єй. Ну так виходить п'ять. п'ятсот там щось сумарочки.